Всім привіт, друзі! Це вже третя частина у нас. Ви вже бачили, якщо що, ви можете піти на першу частину подивитися або на другу, якщо не пам'ятаєте. Я там все класно там робив, а це вже просто продовження. Якщо що, і тут нічого такого класного не случилось. Просто тільки гриб судьби трошки зірвав і кабачка одного вроде поставив, да. Отак. Ну зараз, друзі, все ок буде. Ну стій. Они столі только за тобою світи. Бух. Вже нова волна почалась. Мені страшно. Так, зразу будемо спавнити горшочок тут. А, ні. Давайте отут у нас. Быстрее, быстрее, быстрее. Бам! Все, ми зразу цю волну пройшли, все. Це дуже було легко. Мені пофіг, що ти береш, я просто ногу заспавню. Мені цікаво, чого вони починають більше і більше почати вирувати мої растіння? Я не понял. Що це ви робите? І тепер, друзі, ми будемо починати нову стадію, це захищати растіння. Друзі, я вже почти пройшов, надіюсь, я її повністю пройду цей уровень. Все, друзі, нова стадія, і це саме останнє тепер. А в мене, друзі, нічого не підготовлено, то я, напевно, кірдик. У мене все не підготовлено, реально. Ой, друзі, вони не знають, що їх поджидає, що скоро у них появиться нова гра. І це їх останнє життя. Ну ладно, я даже не успію, ну ладно. Бум! Ми проходимо повністю. Я так розумію, це растіння зовсім безполезне, друзі. Це растіння зовсім безполезне. А тепер починаємо з самому кращому. І це не самому кращому. Дивіться, друзі, ми це пройшли. Добре, ми це пройшли. І тепер переходимо на нове. Саме сложне, 8 левел. Ні, ну саме сложне буде 10. А тепер, друзі, карахудзюа, якось так його звати. І на спині в нього цей маленький, блін. Я знаю, він дуже буде сложний. Перед цим, друзі, давайте протестимо одного голубчика. Ну, зараз ми, друзі, спеціально протестимо оцього. Бачите, за 50 сом такий самий, тільки біленький в нього пелюстки. Все, друзі, я його заспавню, зараз подивлюсь, що він буде робити. Поки що кабачком цього поставлю. Ну, цікаво, що вони роблять? М?
Да, понятно, вони монетки ті дають. Бесполезне растение. Зовсім бесполезне, друзі. А тепер, друзі, к самому левелу переходимо. Ці реклами мене вже трошки реально нервують. Дивіться, друзі, просто такі маленькі зомбічки ходять собі. Пусічки просто такі дивлюсь я. Ну далі, якщо ти замітиш одного, це точно, то це такий великий. У нього дуже велика разниця. Реально велика, якщо чесно. Ладно, друзі, перше, що ми повинні взяти, це, я так розумію, це оцього. Я думаю, так. Оцього треба буде взяти. Тому що він буде випускати маленького. А давайте чампера візьмемо. Мені цікаво, він сожре його з першого разу. Друзі, коротше, надіємося на лучше, того, що мені треба взяти цей горшок. То я надіюсь, що буде все ок. Боже, друзі, ви не розумієте, як в мене серце б'ється. То що, ну, це реально буде жорстко. Ще два волны. Ой, мені реально так страшно. Ладно. Друзі, а ми продовжуємо битися від цих, як сказати, зомбі. Не класних ну, не класних зомбі, отак скажу. Бро, зараз, друзі, я зараз дивлюсь на ці волны і думаю, зараз починається ця волна, да? І я думаю, що я надію, що цього каранконцюа не вийде на плечі зомбі маленький. Я сказав, наверное, по-китайськи так. Кориконцюа. Це б я, наверное, по-китайськи сказав. Китаянці, скажіть, як це переводиться? Привіт, новий бос. Я тебе так не хотів бачити, але мені придеться. Бам! Ого! Зразу маленький полетів, але ми його зараз б'ємо. Давай, ну чого він його не з'їв, ладно. Давайте по-быстрому. Кстати, друзі, я дивився пару відосиків, і там всі говорили, що він такий сложний, як його пройти. Пов я який його такий говорю. Це так легко. І на відео даже показав, як його за пару секунд вбив. Реал. Ріл. За пару секунд. Надіюсь, там два чамбера не буде. Я надіюсь.
І я дивлюся, кабачок з ним не справився. Но справиться, знаєте, хто з ким? Це справиться гриб судьби. Я вже дивився, він не справився. Ви самі на відео бачили. А поки що я буду робити вже третю лінію. Друзі, я вже поставив третій ряд, але я тільки що зрозумів, що скоро буде. Друзі, це буде мощно, но я, напевно, витержу. Того, що скоро буде нова. Да, буде у цих кутіку вийде, наверно. У цей кутіка вийшов, і, друзі, я його вже тільки що вбив. Наконец-то я забираю свій довгожданий свій кавунчик. Друзі, знайте, я професіонал. Ну, я говорив, що я, звісно, не професіонал в гри. Ну, як ви бачите, я вже пройшов його. Мені остається ще два левела. Максим, я їх тепер точно не брешу тобі, щоб ти мені більше не говорив. Що ти що брешеш, ти брешеш, ладно. Ну, всім гарного дня. Ми відео вже будемо закінчувати. Завтра вже завтра я зніму новий відосик, де буду вже, навер, пройду повністю Растения против зомбі. Ви ждете цього? А це завтра вже буде. Або послезавтра. Ждіть. Зомбі. Бай-бай.